Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні неочікувано з'явилася от така от новина на офіційному сайті. Дайте волю швидкості, зустрічайте CS-52C з турборежимом. Так, друзі, це та СТ-шка, яку декілька тижнів назад я катав на тесті екіпажу. Там був доступ тоді до всієї техніки, своєрідний такий прес-аккаунт в лапках, можна сказати. І я використав таку можливість і покатав нові машини, які ще не були ні в яких активностях, серед яких була і СТ-шка Польщі 8 рівня з газотурбінним двигуном CS-52C. І от сьогодні виходить новина про те, що у нас вона доступна до купівлі за золото. Є набори різні із боновим обладнанням також, окрім самої машини. Коротше кажучи, зараз про це все поговоримо. Я її придбаю, проведу один або два боя. Буде цікаво, не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, переходимо, друзі, в магазин для того, щоб подивитися, що ж у нас на даний момент доступно. Є декілька варіантів і наборів. Найвигідніший це CS-52C просто в мінімальній комплектації, тобто слотом і з екіпажем. Вартість такого набору 8250 золота. До речі, вартість машини оцінюється на TNGG в 7950, тобто всього 300 голди тут накинуто. Я так розумію, за слот в гаражі і, можливо, за екіпаж. Так, тепер назад виходимо. Це перший у нас набір. Другий набір у нас CS-52C до бою готовий. Тут додається бонус 100% до кредитів за бій на 1 годину. 100%, це не 50%, 100. 10 таких резервів. Бонус 100% до досвіду за бій на 1 годину 10 резервів. Бонус 300% до вільного досвіду та досвіду екіпажу на 1 годину 10. І завдання на X25. Тобто, друзі, тут переплачуємо так дебело, от оце оцінюється в дуже багато золота. Друзі, практично половина. Практично половина. Плюс до того є набір вам до пари. Тут у нас все йде, окрім машини. Так, стиль Райка. 4 танкісти з досвідом для вивчення трьох навичок. Ага, тут замість машини, тут у нас виходить 4 танкісти з досвідом для вивчення трьох навичок, але він дуже багато коштує. Коротше кажучи, я б це не рекомендував взагалі. Ця машина специфічна, я ще тоді про неї говорив. Я собі її придбаю для того, щоб у мене вона була, але я не можу її всім рекомендувати. Тобто вона дуже складна в реалізації, тому що має маленьку альфу. Давайте я придбаю мінімальну комплектацію за 8250 золота.
Так, я її купив. Плюс до того в нас є два набори з боновим обладнанням 2 плюс 1, тобто ми платимо суму 10 тисяч бон і отримуємо 3 обладнання замість двох. Вигідно, так, вигідно, друзі, однозначно, але не забувайте, що скоро вже в нас буде конструкторське бюро і, можливо, хтось із вас хоче за бони, наприклад, я ж не знаю, яка там обстановка, дозбирати або збирати повністю машину, яка буде. І ще ось один набір є. Тут він відрізняється, тому що тут поліпшений компресор, система відведення парових газів і юстована оптика. От такі в нас, друзі, пропозиції. Переходимо тепер до самої машини, де вона у нас тут, CS-52 C. Вона вже доволі давно знаходиться в нас в клієнті. Зараз я її споряджу, посаджу екіпаж і поїдемо до бою. Але перед цим розберемо характеристики. І так, друзі, спорядив я CS-52 C. Тепер давайте розберемо характеристики даної машини. І починаємо традиційно із живучості. Міцність нашої машини 1350 одиниць, бронювання корпуса 80, 60, 40, бронювання башти 260, 60, 40. Тобто з цих характеристик ми усвідомлюємо, що корпус буде пробиватися повністю з усіх ракурсів, башта повинна танкувати. Але не так все просто. Якщо ми подивимося по корпусу нашої машини, то ми можемо побачити, що в нас НЛД під прямими кутами 97 мм, ВЛД 107 мм, тобто буде пробиватися всіма. По башті тільки маска 260. От бачите, от ця область, тут 200 рикошетна, тут 260, 260, тут уже 124. Бачите, 118, 126. Тобто це все буде пробиватися. Тут все буде пробиватися і тут все буде пробиватися. Лючок 80 мм. Ну, за борта я нічого казати не буду, тому що немає в цьому ніякого сенсу. Може щось, наприклад, увійти без дамагу в гуслю, але це буде така випадковість скоріше, аніж закономірність. Тобто живучості в нашої машини нема, інколи вас будуть не пробивати, але тільки в маску. От в маску можуть не пробивати або будуть якісь рикошети. Тобто з цим ми розібралися. Тепер по вогневій потужності давайте пробіжимося. Середня шкода за постріл 250 одиниць. Тобто дуже мало, друзі. Дуже мало, стандартний бронебійний снаряд пробиває також небагато, 208 мм, при тому, що втрачається бронепробиття на відстані до 192 мм, тобто на 500 метрах. Швидкість хороша.
Польоту 1109 метрів. Взагалі на секунду. Взагалі немає ніяких претензій по швидкості. Пробиття стандартне, воно невисоке, і середня шкода дуже маленька. Тобто від такої альфи грати буде набагато важче. Кумулятив тут хороший по пробиттю, 270 пробиває, але некомфортний по швидкості польоту снаряду 880. Він не втрачає бронепробиття на відстані, друзі. 270 на всіх дистанціях, це кумулятив, усе зрозуміло. Тому я їх найбільше завантажив у боєкомплект. І осколково-фугасні вони більш-менш стандартні снарядики, тому що 410 підвищена шкода — це непогано. Середнє пробування броні 53 мм — це стандартно. Швидкість польоту недостатньо комфортна, 846 метрів на секунду. Тобто ними можна відігравати, по картону кидати, але якщо швидкість польоту менше 1000, це робити не так комфортно. Дивимося по інших показниках вогневої потужності, що ми маємо. У такій комплектації, як у мене, з допайком, але з гарматним досилачем з простим, тобто у мене не трофейне, не бонове обладнання, просте. Середня шкода на хвилину 2279. Тобто це невисокий показник, це стандартний, можна сказати, розкид на 100 метрів 0,35. Це так собі показник, також нічого такого. Час зведення 2,26, 3,16, тобто в залежності від режиму. Якщо в стандартному режимі 2,26, якщо у турборежимі 3,16. Тобто ми розуміємо, що в турборежимі взагалі цей показник жахливий. Кути вертикального наведення мінус 7 плюс 17, тобто опускання початково комфортне, задирання також, можна сказати, комфортне, відносно комфортне, найкомфортніше це плюс 20, плюс 25, це вже таке. До речі, стабілізація у цієї машини хороша, 0,12 в русі, 0,12 при повороті корпусу і 0,14, бачите, більше від повороту самої башти. От така у нас стабілізація. До речі, я на тесті катав замість турбонагнітача, ставив собі стабілізатор. Для того, щоб цей показник апнути, зараз покатаю, подивлюся, якщо що, то поставлю замість турбінки стабілізатор. Можна обирати вже під себе, кожен налаштовує машину, це все зрозуміло, тут нічого такого нема. Заряджання гармати в такій комплектації, як у мене 6,58. Розуміємо, що ніби і нічого по перезарядці, але альфа дуже і дуже маленька. Дивимося далі. Живучість ми вже пройшли по рухливості. Це наша фішка. Друзі, газотурбінний двигун, якщо дослідити, перейти, то ми можемо його побачити. Газотурбінний двигун дає змогу набирати високу швидкість. Дивимося, що він нам дає. Потужність двигуна у стандартному режимі 781 Кінська сила. У турборежимі 1265, тобто бачимо, як вона виростає категорично. А от питома потужність 1939, тобто на тонну, кінських сил на тонну, непоганий показник, звісно, це з турбінкою, друзі. Але, що саме суттєве, це в турборежимі 3141. Це прекрасні показники. В турборежимі в нас прекрасна динаміка, зараз це все продемонструю в боях. Максимальна швидкість 55 вперед, 20 назад. Це в стандартному режимі, до речі. І в турбо 75 вперед, 28 назад. Тобто ми розуміємо, ми перетворюємося в таку своєрідну ЛТшку. Звісно, вона габаритніша ЛТшка, але по своїй суті, напевне, знаєте, цей танк серйозно, він ближче до ЛТшки. СТшка такого типу ЛТшного. Швидкість повороту шасі 48-73, тобто прекрасно. Час зміни режиму двигуна 2,5 і 1,5 відповідно. Коротше кажучи, основна наша фішка – це те, що ми зможемо в турборежимі займати якісь ключові позиції. Погано, що в нас немає хорошої броні в башті, щоб можна було від неї відтанковувати. Хай би був, наприклад, той самий лючок, але щоб щоки не прошивалися. Але ні, в нас такої опції немає, щоки будуть прошиватися без проблем. По скритості нерухома машина має 2056, під час руху 16-17, в турборежимі 14,8, бачите, тут навіть розділено, і 11,84. Тобто у бойовому, так скажемо, режимі, в стандартному, в нас скритість краща, ніж у турборежимі. І по спостереженню дивимося, що в нас вийшло. 463 метра в такій комплектації, як у мене. Це непогано ні в якому разі. Звісно, це до ЛТшок не дотягує. Краще оптику, мені здається, все-таки на цю машину ставити. От така у нас машинка є, пробіглися по характеристиках для того, щоб усвідомлювати. І так, переходимо до бою. Поїхали до бою. Давайте активую резерви. Давайте активую резерви і поїхали до бою. Зараз проведемо, постараюся щось настріляти, тому що це на таких типах машин зробити не так то і просто. І, як не дивно, дивіться, тільки одна машина у нас в команді. І все, у супротивників навіть таких машин немає. От я зараз в турборежимі. От я зараз в турборежимі буду їхати. Бачите, без проблем 75 км набираємо. Тобто рухаємося дуже швидко. Рухаємося дуже швидко. Але куди рухатися, зрозуміло, що нам треба займати третю лінію, друзі. Ми не зможемо відтанкувати. От переходимо в звичайний режим. Давайте перемикаємося на ББшки поки що. Будемо старатися щось настрілювати. Зводимося доволі довго, скажу чесно, напевно, все-таки стабілізатор треба ставити. Напевне, стабілізатор прийдеться ставити.
Що тут у нас? ШПТК. Вийде чи не вийде, га? Мабуть, не вийде. Там за камнем. О-о-о. Дивіться, от шпрота, от, будь ласка. Куди він мене пробив? В корпус? Не бачу. Та тут пробити, ну, не пробити, точніше, можна тільки в башту. А так пробивається без проблем взагалі. А так пробивається без проблем. Бачите, шпрот, он стоїть і стріляє, все. А МБТБ воно у нас. Type 57 кудись їхати зібрався. Він буде перекочуватися чи ні? Від такої альфи дуже важко грати, друзі. Дуже важко грати від такої альфи. Її рекомендувати, звісно, цю СТ-шку я не можу. Звісно, я її не можу рекомендувати, тому що, ну серйозно, ви на ній постійно грати не будете. Це тільки, знаєте, для колекціонерів машина. Вона дуже довго не продавалася ніде. Угу. Ну, мене підсвічують, тут така ситуація, що капець просто. Тому що там балкон контролюється. Це хіба прорватися туди вперед, якщо я зможу, звісно. Давайте проїдемо. Треба було в турбінний режим перейти. Тут АМБТ стоїть в кущиках. Це 100%. А зараз підсвітиться він чи ні? Ах ти, ще й в землю. Ще й в землю, кажуть. Номад. Бачите, і від башти не танконеш нічого. І плюшки по 200 давати. Це дуже довго і нудно. Тим паче добре, якщо ви, наприклад, дали якусь плюшку, заховалися і відповідь нічого не отримали. А то якщо відповідь, то ви в будь-якому випадку будете програвати по плюшках, так скажемо. Вон, бачите, ШПТК. Хотілося б вилізти дати, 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 а не можу дати, тому що там контрять. Там просто-напросто контрять. Так. Підсвітили. Підсвітив хтось мене.
427 дамагу. Прекрасно. 250. Альфа. Пройшла альфа. Ну, знаєте, це отак кусати по 250, це дуже важко. Це дуже важко. Це такі напружені бої. Для фарму ця машина так собі. 297, нічого собі. Навіть пройшло більше. І ще й тисячі не настріляв. Так. Ну, блін, там така якась область. А, там за камнем, бачите? 266. 266. Відрикошетило. Так, а тут Калібан їде. Його видно. О-о-о-о-о, все. Пограв чувак. А, блін. У мене можна було використати аптечку, міг би ще встигнути, в принципі, плюшку дати. Але від цього дуже багато не змінилося б, якщо чесно. Коротше кажучи, перший бій 1496. І так, дивимося результати першого бою. Що у нас вийшло? Командний результат 1496 настріляно, але ви самі усвідомлюєте, що це не так-то просто зробити з такою альфою. Разом 68 тисяч по дамагу. Коротше кажучи, результат так собі. Давайте ще один бій зіграємо. О, а тут треба займати в турборежимі, наприклад, ту саму гірку. Подивимося, що у нас у них є такі машини, немає. Бачите, практично ніхто не хоче брати, в принципі, правильно і роблять, тому що це суто колекційна машина, на якій дуже важко грати, друзі. На якій дуже важко грати, це тільки для колекції можна взяти її. До речі, напишіть, хтось взяв CS-52C чи ні. Тому що огляд уже був, повноцінний огляд з теста, а це вже так повторююся, так скажемо, і для колекції собі її забрав. Я, чесно кажучи, думав, що зроблять, можливо, якийсь там марафон, не марафон, ну коли будуть вводити от на кшталт такої техніки нової, не думав, що просто в продаж викладуть за золото. Хоча, бачите, таким от способом пішли ВГ. Так, ялинка. Ялинка. Ну, тут вертуха, це все зрозуміло, все, зайняли позицію. Переходимо в простий режим. Переходимо в простий режим.
Так. Гусля. Не влучив в броню. Ну, а тепер уже Бураск там може стояти. От Шкода їде. Бачите? Бачите, що Бураск зробив? Угу. В камінь другий раз. Навіть у Бураска 416 пройшла альфа. Це капець. Це капець, кажуть. От тобі й Бураск. Зараз переїдемо туди на гірку. Зараз будемо переїжджати. Ну, він очікує просто-напросто, коли я вистрілю, щоб виїхати. Це все зрозуміло. О, хтось плюшку дав по Бураску. Так, треба переїжджати, напевне. Ще одну плюшку отримав. Нормально. Хтось дістає його. Черепаха їде. Чорт. Може переїхати? Ага. Ага. Є. По черепахі є плюшка. Критична шкода. Капець, навіть гуслю не збив. Тут уже гуслю збив. Хотів на голду вже переходити, тому що бачив, що толку ніякого. Ну, 208 пробиття маленьке саме по собі, це зрозуміло, в принципі. Там більш-менш броньована була ціль. Так, давайте переїдемо, подивимося, що в нас тут. 476. Важко на ній грати, друзі, на цій машині. Це капець як важко. Так, дивимося. Дивимося, дивимося. Тут є нікого. От бачите, Саладін. Саладін засвітився. А ну, можливо, він вийде. Так. Є. Ну, оце швидкість польоту, звісно, виручає. Швидкість польоту хороша. 1100 з чимось. Це хороша. Скільки там? 1109. Оце, звісно, дуже приємно. Так, я так стою. Незрозуміло, що я його не бачу. Є 268. От уже майже 1000 накидали.
Ага, Т-103 сюди преться. Ага, все. Все, Т-103 приїхала, підсвічує, все зрозуміло. А в нього задирається дуже гармата. Дивіться, як задирається, нічого собі. Оце так нормально. А в мене не опускається. А в мене не опускається. Так. Лорка. Ти чувака будеш розводити чи ні? Ну так, не розведем. Ага, Саладіна вже все. Ага. Блін, в Т-103 прекрасно задирається гармата. Я оце тільки помітив. От дивіться, як задирається. Тільки він мені плюху дасть, дай Боже, а я йому, знаєте, так ото. А, там у них ще й ПТшки. І все інше. Так, сюди. Є хто нема. Якось і не видно. Чи там борщ стоїть, чи він ще стоїть за отим камнем аж. Опа, борщ підсвітився. І я, до речі, підсвітився. Оце полетіло хто зна куди, там дуже маленька область була. Там дуже маленька область була, яку можна було побачити. Давайте я поїду сюди. Постараюся нашим допомогти, можливо, знизу отут. Так. Є. Забрав. От Т-103. Т-103 вкочуватися хотів. Ну, зрозуміло. І відразу баки. На. Давайте розбирати його вже. Я надіюся, я його з плюшки заберу. Не забрав. Броня не пробита. Броня не пробита, 1900 дамагу. Це просто капець. Я знаю, що я тут не по-розумному зіграв, але тим не менш. Але тим не менш, навіть не пробив на ББшки Т-103, полетіло кудись в таку область, де не пробило. Не знаю, наші затащать чи не затащать, повинні, в принципі, затащити. Тут уже шоти.
Коротше кажучи, друзі, дивіться, цю машину я ні в якому разі не можу рекомендувати, тому що на ній дуже і дуже складно грати. Фармити на ній не варіант. Ну, я думаю, що мало хто захоче так тяжко фармити. Із маленькими з такими плюшками, всі справи, це все зрозуміло. Є своя ізюминка, так, займати якісь позиції класно, можна навіть в деяких випадках виконувати роль своєрідного такого світляка. Звісно, вас висвічуватимуть набагато простіше, ніж ЛТшку, але за рахунок своєї швидкості, можливо, буде щось висвічувати. Там, наприклад, пролетів, кудись залетів, посвітив, там десь перемкнувся в режимах, постріляв з якоїсь позиції, переїхав на іншу. Коротше кажучи, це так, знаєте, думать і напружено грати потрібно. Це ні в якому разі не та машина, яка вам буде приносити в повній мірі задоволення. Це далеко там не, я не знаю, це навіть не CS-52 ліс. Ну, на лісі грати набагато простіше. На цій машині треба викладатися по повній програмі, і це чисто така колекційна машина. Так, є динаміка хороша, є унікальна механіка газотурбінного двигуна, яка є тільки в 10 рівня. Я нагадую, я про це вже говорив, коли був на тесті, обкатував цю машину. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і не забувайте коментувати і писати свої враження, якщо у вас є ця машина, і свою думку, якщо ви її не думаєте купляти, але просто мені напишіть своє бачення. Всім дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.